Всім привіт! Хочу зробити ось такий от огляд швиденький на лазерний рівень три D шістнадцять ліній. Тут верхня вертикаль, нижня, е, горизонталь, одна і ось інша. <clears throat> І наоборот. Ось отакий от у нього пакуночок у цього уровня. Це у нас магніти. Ставиться він на оцю пластинку. Ця пластинка попередньо забивається в стіну. І ось таким чином воно прикріплюється. Тримає крепко, ви чули, да? Так, тут є пульт. Пульт вертикаль, горизонталь, плюс-мінус, викл-викл. Простенький пульт. Це у нас теж якийсь тримач. Треба розібратися, для чого він. Тут так само. Це, мабуть, якщо я не помиляюсь, на штативчик. Це щось теж, ну, ага, тако. Це воно сюди накручується. І ось так от воно тримає. І саме таке цікаве, це оця платформа для, для цього три D рівня. Ага. Так воно ставиться і піднімається. І там же собі відповідну висоту регулюємо, що нам потрібно. Ось так. Але комплектація буде не повна, якщо я вам не покажу акумулятор. Такий ось у нас чехольчик противоударний. І ось у нас тут акумулятор. Акумулятор, я так розумію, шістнадцять там вісімсот шістдесят п'ять ці батарейки, чи як вони називаються. Тут дві штуки їх. Якщо мені пам'ять не зраджує. Ось я поставив на зарядку, заряджається. Ось такий от акумулятор. Але давайте ми все-таки зробимо перше включення. Ну тут зараз можу трошки пищати через те, що тут мала ємкість акумулятора.
сім відсотків. Е, пульт беремо, нажимаємо, це нижня горизонталь. Воно блимає, якщо пищить, точніше подає звуковий сигнал, якщо порушується цей горизонт. Бачите, да? Так. Ага. Ну, коротше, можна ось H, горизонталь, верхня, верхня, нижня. Ага, все, викл, викл, виключили. Тепер вертикаль. Ось у нас вертикальна лінія. Ось дивіться, яка вона. Опа. Опа. Хорошо видно. Тепер оця ось. І отак от. І дві. Тепер можна бачити посередині, як воно перетинається, лазер. Ага. І регулюємо е, цей світло яскравіше. Тільки щось не можу виключити, а ну. Хуй знає, а ну. Ага. Це типа заблок... Ага. Все. Ось така от штука. Для чого воно потрібно? Та для будь-чого, навіть для того, щоб повісити картину рівно. Собі виставили і, і цей. І робити свої справи, ті, що зв'язані з будівництвом. Насамперед, його ціна, якщо не помиляюсь, тисяча сімсот гривень. А в нас такі продаються, блядь. Це, це ще я м'яко сказав. У нас такі продаються по чотири, по п'ять, по шість, по сім тисяч. Типу супер-мега максі цей. Прошні для будівництва, протиударні там і так далі. Тут можна ось побачити, що трошки воно якби погано поклеєно, але це не суть. Головне, що воно дешеве. Я його заказав з на AliExpress, точніше, першого травня. А ось у нас навіть немає десятого, якщо не помиляюсь, і воно вже пройшло. Ну, тобто я, я задоволений. Можна купити було б там Дніпро М чи ще щось, але ну, який сенс? Який сенс, бляха-муха, якщо воно все китайське. І для чого переплачувати такі гроші, я не знаю. Ну, тут типа така загальна інформація, шістнадцять ліній, дванадцять ліній, три D, чотири D. Ось я показую, як воно світить. Сертифікат.
Ля-ля-ля-ля, та поля. Угу, ось ось. Ну тут все інтуїтивно, дуже, дуже навіть просто легко зрозуміло. Е, брав я собі для чого його? Зараз розкажу. Для заливки стяжки підлоги. Щоб я не грався там з тим водяним уровнем там, чи ще з чимось. А собі взяв, виставив, поставив там на підлогу, ноль виставив і пішов. Маячки бахнув і пішов. І все. Навіть коли ми не робили ванну кімнату, вони так само брали лазерний рівень. Він хлац, поставив собі маячки і пішов. Так що така от річ. Ага, а це заблокироване положення. Ага. Бачите, заблокироване. Хитається, а це. Опа, заблокировано, що воно, типу, це як транспортне положення. Ну, воно прийшло, було роз... розбовтане. Ну, цілком можна сказати, що задоволений. Будемо його пробувати потім вже в цьому. В будівництві, так скажемо. Як це воно має бути? Це тако воно. Бац, сюди. Платформа у нас. Платформа у нас йде сюди. Пульт сюди. Акумулятор сюди. Тримає крепко. Я б сказав, дуже навіть. Угу. Це у нас така платформа. Та ти що? Нічого собі. Воно ж і стає на свої місця. Вони ж і правильно його придумали і склали. Нічого собі. Це вже якось так, мабуть. Ну, а це десь сюди тако раз. І ця пластинка була два. І все закрили на замочок. І в гараж. Ага, ну ще зарядку зараз поставлю, щоб зарядився акумулятор. Так що так, я задоволений. Прийшло швидко. Не прийшло чекати півтора місяці. Отака от штука три D лазерний рівень, шістнадцять ліній. Заказувати в китайців напряму, бо бо наші перекупи дуже багато даруть. Всім пока.